Україна, так само як і Російська Федерація, активно використовує для своїх дронових атак стільникові мережі, ну, тобто мобільний інтернет. Маю на увазі не wi-fi, не просто коли ти стаціонарно десь знаходишся, в тебе є покриття, а саме ось мобільний інтернет. І це дозволяє нашим безпілотникам е- орієнтуватися в просторі, бо ми розуміємо, коли воно відправляється на завдання, то є там вітер зустрічний, боковий, їх відносить, зносить, і вони повинні постійно себе знаходити в просторі і коригуватися туди, куди їм потрібно долетіти. Там, не знаю, нафтобаза, військова якась база, неважливо. І от саме з допомогою цих сотових мереж от безпілотники орієнтуються. Плюс росіяни дуже свого часу, буквально два місяці тому, пережили шок і трепет, і от ця історія з павутиною, коли українські безпілотники орієнтувалися виключно в мережі стільникового зв'язку, і тепер це дійсно на них працює дуже тригерно, вони розглядають всі свої об'єкти на території Криму як гіпотетичні, можливі, потенційні об'єкти, де українські безпілотники, F P V-дрони можуть знову піднятися в повітря і атакувати певні локації.